Вітаю! На зв'язку ситуаційний центр муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради. Хтось мріє про нічні пригоди, а хтось про міцний сон. І саме для останніх муніципальна варта щовечора і виходить на патруль. Адже нічне життя Акермана має бути не тільки романтичним, але й законослухняним. А тепер до останніх подій. Ось вам історія справжньої дружби. На одній із доріг ми побачили припарковану автівку, а в ній чоловіка. Спершу все виглядало пристойно, поки водій не вийшов із машини і не почав переконувати, що нікуди не їхав.
Вы в нетрезвом состоянии?
Ну, я да.
Почему вы за рулем?
Ну, я ж не ехал.
Ну как не ехал?
Ну, как вы сюда добрались?
Ну, так и мне Олег подвез, потом
Олег?
А? Друг мой.
Каже, його тверезий товариш покинув машину, а його залишив там. Ну, схоже, друзі, такого рівня турботи про ближнього є лише в його уяві. Кохання завжди знайде привід для романтики, навіть у комендантську годину. Молода пара натрапила на патруль, щиро вибачилась і чесно пообіцяла більше так не затримуватись.
Я вибачаюсь, хлопці, ну просто йдемо, таксі не бере, машину ніякого, ні хлопці, ні друзі.
Вам тут іти трошки.
Що сталося? 14 дом.
Все, давайте.
Аби всі порушники були такими чемними. Виявляється, у когось гучна музика не просто захоплення, а й спосіб життя. Після повідомлення до нашого чату ми довго стукали у двері одного меломана. Нарешті чоловік відкрив і вислухав лекцію про те, що тиша після опівночі – це не тільки правило, але й повага до сусідів.
Ну, извините, мы тише.
Не, вы сделаете тише. Потому что в следующий раз мы приедем с полицией. Договорились?
Сподіваємось, наступного разу він слухатиме музику в навушниках або тільки в межах дозволеного часу на це. А тепер про нічний азарт. Дідусь повертався додому після дня народження друга.
Щоб ви наступного разу
Старались
вкладались, старались вкластися до 12 години ночі. Добре?
Да, ну, с такими ребятами все ж за 60, за 70. Ну и сидим, знаете, по-своему. Там пулечку расписали преферанса. Сидим, отдыхаем. Ну как что можно?
Преферанс – гра захоплива, а доводити справу до кінця – ну це про цього пана. Сподіваємось, наступного разу він дограватиме вдень. Ще один автомобіль, ще один порушник. Цього разу за кермом був 20-річний хлопець без усіх належних документів.
Ви повинні з собою мати військовий якийсь обліковий документ.
Щоб ніяких вопросів к вам не було.
Я розумію так.
Добре?
Да.
Зауваження зробили, а ще й нагадали. Молодість – це чудово, але закони комендантської години стосуються всіх. А от інша компанія вирішила, що ніч – це час для вечірки. На автобусній зупинці. Двоє жінок і чоловік гучно слухали музику.
Доброї ночі. Комендантський патруль, муніципальна варта.
Нарушаємо комендантську годину.
Музичку виключте, будь ласка. Музичку виключте, будь ласка.
Документи знайшлися тільки в однієї. Виявилось, що пара просто проводжала подругу, а зупинка стала ідеальним місцем для продовження свята. Замість фіналу – бесіда про правила і закони. Окрема подяка нашим уважним громадянам. На гарячу лінію надійшов виклик про п'яного водія.
З вами все добре? Чому ви в стані алкогольного сп'яніння за кермом?
Як себе почуваєте?
Інспектори оперативно виїхали на місце, заблокували ситуацію і передали справу поліції.
Це вже на місці, наразі спілкуються з водієм.
Так і має працювати команда. Завжди на варті вашої безпеки. І, звісно, наша улюблена ділянка – вулиця Героїв України. Щодня ми контролюємо порядок, розчищаємо дорогу для машин екстреної допомоги і ведемо бесіди з водіями.
До вас велике прохання транспортних засобів забрати звідси. Якщо потрібно, бути на зв'язку.
Стоїте в зоні дії заборонених знаків, зупинка заборонена. Можете, будь ласка, перепаркувати своє авто?
Будете оформлять, да?
Тут не тільки кожна хвилина, але й кожна дрібниця має значення, адже ця вулиця не лише про порушення ПДР, а й про врятовані життя в каретах швидких, які цією вулицею везуть людей до лікарні. Друзі, нічне життя Акермана має бути тихим і законослухняним. Дотримуємось правил, поважаємо сусідів і хай ваші пригоди залишаться тільки в світлій частині доби. Ми ж залишаємось на варті спокою. Завжди ваша муніципальна варта.